Привіт, котики! Тренування на верх тіла, спина, руки, плечі з гантелями. Якщо в тебе немає гантелей, ти можеш взяти пляшки з водою, пів літра, літр, півтора літра. Їх зручно тримати, і це дасть тобі достатнє навантаження. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо. <clears throat> Перша вправа – тяга і жим над головою. Ноги ширше пліч. Із цього положення ми, відводячи стегна назад, нахиляємось, піднімаємось назад і витискаємо над головою. Таких ми виконуємо п'ятнадцять разів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. І друга вправа, те саме вихідне положення, махи. Ми знову, відводячи стегна назад, нахиляємось вниз і виштовхуємо гантелі вперед. Таких ми виконуємо п'ятнадцять разів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. І третя вправа блоку. То саме вихідне положення. Ми нахиляємось і будемо тягнути вагу до живота. Одна рука, потім інша. Лікоть іде до стегна. Не вверх, до стегна. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо цей блок іще два рази.
Фух. А, до речі, зацініть, який в мене класний костюмчик. Це із магазину Gym Beam U A, називається Strix. Мені так подобається, у мене кілька кольорів. Чорний, потім такий холодний білий і ліловий. Я вам потім покажу якось. Гантелі, до речі, також звідти. Посилання а, в описі відео посилання на магазин і промокод на скидос. А ми продовжуємо. І у нас тяга і жим. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І у нас махи. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. І у нас Gorilla Row. Не знаю, як українською. І працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Фух. Відпочиваємо. Ти можеш трошечки відчувати сідниці в цьому тренуванні. Вони працюють як стабілізатори в цих рухах. Ну, вони трошечки працюють в цьому русі, але ми робимо це якраз для розгиначів стегна, а, розгиначів хребта.
Фух. Відпочиваємо. І у нас ще один раз. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. І у нас махи. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили і Gorilla Rows. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили, відпочиваємо. Фух. Класне тренуваннячко. Якщо тобі подобається, пиши в коментарях. Якщо бачиш мене вперше, підписуйся на мій канал. Тут класно. Підписуйся на мій інстаграм. Я там багато чого розказую про фітнес, схуднення. Розвіюю міфи схуднення, якими повний інтернет. А у нас новий блок, у нас будуть дві вправи. Віджимання і гіперекстензії. Я зніму мікрофон, тому що він може вирубитись. І у нас будуть відтискання з вузькою постановкою рук. Дуже крута вправа.
Ми опускаємось на коліна і руки на ширині пліч. І з цього положення ми опускаємось вниз, лікті рухаються назад. А я покажу три рівні виконання вправи. Тобто ми опускаємось вниз до торкання грудьми підлоги і піднімаємось назад. Якщо тобі складно це зробити, ти не можеш відтискатись взагалі, то ти опускаєшся вниз, лягаєш на підлогу, впираєшся руками і витискаєш себе назад. Якщо тобі легко, ти робиш повноцінні відтискання. Працюємо на свій а, особистий рівень. Готова? Ми таких робимо десять разів. Працюємо. Один, два, три. Може бути таке, що ти, наприклад, робиш чотири повноцінних і більше не можеш. Тоді ти опускаєшся на коліна, п'ять, і продовжуєш з колін. шість. Або ти робиш, наприклад, сім з колін і вже не можеш. І далі ти опускаєшся вниз. вісім. Лягаєш повністю на підлогу. дев'ять, десять. Закінчили. Тобто робиш на свій особистий максимум. Так. Втеклись від мене гантелі. І друга вправа у нас буде гіперекстензії. Ми лягаємо на підлогу, руки перед собою. І з цього положення ми піднімаємо плечі вгору і тягнемо лікті до корпусу, зводимо лопатки і назад. Якщо в тебе є грижі або протрузії, то ти плечі не піднімаєш. Ти просто лежачи на підлозі, зводиш лікті і назад. Якщо все нормально, ти робиш також цей рух. дванадцять раз. Готова? Працюємо. Один. Два. Якщо тобі легко, три. Ти можеш взяти в руки гантелі. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили. Фух, відпочиваємо. І повторюємо ще два рази. Ти, звісно, молодець, що ти зараз зі мною тут тренуєшся, тому що а, статистика показує, що тренування на верх тіла не дуже добре заходять. Всі люблять тренувати сідниці і прес, а верх тіла тренувати не люблять. Хоча насправді тренувати треба все тіло. І сідниці, і ноги, і прес, і верх тіла обов'язково. Не можна тренувати тільки а, якусь одну частину, тому що це викличе м'язовий дисбаланс. А м'язовий дисбаланс – це дуже-дуже-дуже погано. Фух, відпочили, і у нас знову віджимання, відтискання і гіперекстензії. Готова?
Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І гіперекстензії. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири. Зводимо лопатки. П'ять, шість, сім. Це дуже крута вправа для спини. Вісім. Для постави. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо. І у нас ще один раз. Завтра в тебе може бути кріпатурка трошечки. Тут майку буде боляче вдягати. А може й не буде. Кріпатура – це не показник, як правильно чи неправильно ти тренуєшся. А, а у нас ще один раз відпочили і працюємо. Готова? Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І, а, у нас ще гіперекстензія, я забула. Гіперекстензії працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Ху-ху-ху. І у нас ще один блок. Два, три, два, дві вправи на плечі. Плечі важливо тренувати. Будеш вдягати сукню з відкритими плечима, будуть такі красиві. Бачиш, як у мене тут так так. В тебе також буде. Ой, у мене гантеля впала в пісочок.
Класна штука наборні гантелі. Тут можна навішувати різну вагу для тренувань на руки. Я беру меншу вагу, для тренувань на ноги я навішую ще блинчики і беру більшу вагу. А у нас буде жим над а, головою. І для того, щоб трошечки а, з, додати навантаження на баланс, ми будемо стояти на одній нозі. Набагато, одразу стає все набагато складніше. Тобто ми тримаємо гантелі ось так і просто витискаємо їх над головою і повертаємо назад. Таких ми виконуємо дванадцять разів по шість на кожну ногу. Ми стоїмо на одній нозі, це додає нам а, навантаження на стабілізатори кору, стопи, коліна і так далі. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Змінюємо ногу і продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. І друга вправа у нас розведення в сторону. Ми тримаємо гантелі перед собою і ми розводимо, але думай про те, що ти піднімаєш не гантелю, а лікоть, ніби ти за мотузки підв'язана за лікті. Тобто ми піднімаємо не гантелі, а намагаємось підняти лікоть. Ось так це виглядає. І назад. Таких ми виконуємо. Блін, щось мене кусає за ногу, капець. Таких ми виконуємо вісім повторів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо ще два рази. Готова? А, жим над головою. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили, змінили ногу і продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили.
Мені вага завелика. Завелика вага, але вже не буду міняти. І працюємо вісім раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпочиваємо. Блін, у мене буде кріпатура, у мене змагання післязавтра. А, доведеться змагатись з кріпатурою. Не люблю. У нас ще один раз. Ще один. Мені, знаєте, що подобається в цьому, в цьому одязі? Що тут велика резинка. Що на шортах, бачите, велика резинка, а широка, що на бра. І воно класно тримає. А у нас ще один підхід. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. Змінили ногу. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. І у нас розведення. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фух. Закінчили. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі сподобалось тренуваннячко. Я рекомендую завершити його тренуванням на кор і прес. Це також частина верху тіла і буде якраз круто. З тобою була Lagartixa. Бувай!